Сьогодні у програмі. Україна лідирує за смертністю у дорожньо-транспортних пригодах в Європі. Аби хоч якось зменшити цей ганебний показник, в нашій державі вже вчетверте проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. Українська економіка надто залежить від світової кон'юнктури. Нині уряд розробляє програму імпортозаміщення та стабілізації. Це стосуватиметься і дорожньо-транспортного комплексу. Темп, набраний Україною у розбудові аеропортового господарства, не збавлений і після проведення Євро дві тисячі дванадцять. Донецьк незабаром відкриє пряме авіасполучення з Лондоном, Херсон п'ятнадцятого грудня відновить роботу місцевого літовища, а Запорізький аеропорт передано до комунальної власності. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Україна лідирує за смертністю у дорожньо-транспортних пригодах в Європі. Про це свідчить статистика Державної автомобільної інспекції, опублікована у переддень Тижня безпеки дорожнього руху в Україні. У середньому за добу на автошляхах гине до чотирнадцяти людей і сто отримують каліцтва.
В цьому році вже загинуло на шляхах держави близько чотирьох тисяч людей. Цього б могло не статися, якби водії не сідали за кермо в нетверезому стані, якби не перевищували швидкість, не виїжджали на смугу зустрічного руху тощо, якби теж і пішоходи були більш уважніші.
Влада та бізнес разом попереджуватимуть Д Т П та боротимуться із наслідками аварій. Державтоінспекція проводитиме профілактичні бесіди із водіями особистих транспортних засобів. Укртрансінспекція, у свою чергу, проводитиме роз'яснювальну роботу з усіма причетними до професійних автоперевезень.
Мы со своей стороны разработали и обязали территориальные органы наши, у нас есть двадцать семь территориальных управлений по Украине, провести целый ряд мероприятий совместно с обладминистрациями, М В Д, страховыми компаниями, общественными организациями. Будут проводиться на местах в областях конференции, совещания, круглые столы по вопросам безопасности дорожного движения.
Читатимуть лекції не тільки водіям. Так, приміром, президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря доручив провести, так би мовити, виховну роботу в усіх обласних осередках організації. Але при цьому він наголошує, що проблема безпеки на дорогах доволі часто залежить від надавача послуг.
Тиждень безпеки дорожнього руху – це справді необхідний захід. Але іноді складається враження, що держава приділяє увагу цьому питанню саме в оголошені сім днів. Приміром, далеко не перший рік ВГО ВААП звертає увагу вищих державних органів на присутність на ринку нелегальних автоперевізників. Нас почули, і Мінінфраструктури, і особисто прем'єр-міністр видали чимало доручень щодо усунення таких підприємців із ринку. Але поки що на справі це практично не втілюється. Понад те, останнім часом нелегали значно активізували та іноді просто фізично загрожують офіційним перевізникам. А за статистикою, саме нелегальні перевізники створюють найбільше проблем на дорогах, порушуючи насамперед швидкісний режим, а також умови перевезення та праці. Ігор Шкіря, президент ВГО ВААП, народний депутат.
Тиждень безпеки дорожнього руху проводять вже четвертий рік поспіль. Цього разу він завершується вісімнадцятого листопада, в день шанування загиблих у Д Т П. Вибори минули, і влада почала визнавати, що у вітчизняній економіці криза набагато глибша, ніж про це говорили раніше. Україна тільки втрачає позиції на світових ринках, а внутрішній ринок перенасичений імпортованими товарами. Нині Кабінет міністрів розробляє програму мінімізації впливу світової кризи. Як відзначив глава уряду Микола Азаров, стабілізувати ситуацію планується введенням п'ятирічних планів фінансування пріоритетних напрямів економіки. Їх буде близько п'яти. Ще одним кроком буде імпортозаміщення. Як відзначив прем'єр-міністр, на внутрішньому ринку експорт майже наздогнав імпорт. Тому стимулювання пріоритетних галузей буде сприяти розвитку виробництва всередині держави.
П'ятилітня програма розвитку електрометалургії, авіаційного парку власного виробництва, забезпечення власними зернозбиральними комбайнами та тракторами. Або програма на п'ять-сім років з будівництва власного морського і річкового флоту. Це ж може стосуватись енергетичної модернізації житлового господарства, адаптації транспортної інфраструктури до європейських стандартів чи, наприклад, розвитку інформаційно-комунікаційних технологій. Уряд вже зробив чимало кроків для розвитку внутрішнього ринку. Зокрема, розроблена програма розвитку вітчизняного суднобудування, спрямована на будівництво сучасного морського і річкового флоту України. Реалізація цієї програми дозволить забезпечити вітчизняні суднобудівні та металургійні підприємства замовленням на найближчі п'ять-десять років і так далі.
З двотисячного року Херсонський аеропорт не працював. Нині він відновить свою роботу. дві тисячі десятого почалась процедура його повернення в комунальну власність. Уряд визнав господарювання іноземного власника неефективним. Указом Кабміну летовище вже передали в державну власність.
Ми повернули на кінець аеропорт уже у власність, комунальну власність обласної ради. Це були дуже тяжкі е, часи, коли ми на рівні всіх служб, мається на увазі силових, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, особливо обласної прокуратури, які пройшли весь е, тягар суд, е, судовий, починаючи з, з Херсона і закінчуючи Вищим господарським судом, тим паче, що ми судилися з іноземною компанією. Ви про це знаєте. Тобто пройшли всі ці стадії, і сьогодні ви бачите, що в нашого Херсонського аеропорта є перспектива.
До п'ятнадцятого грудня летовище повинне запрацювати. Тепер залишилось знайти тільки кошти на модернізацію. За попередніми оцінками, для початку робіт аеровокзального комплексу потрібно вісім мільйонів гривень. Хоча при цьому варто відзначити, що коли місяць тому летовище приймало літак президента України, то місцеві чиновники називали суму значно меншу – два мільйони. Звідки тепер з'явилась цифра вчетверо більша, поки що не зрозуміло, адже планів реконструкції не оголошували. Зараз підприємство намагається ввести в дію. Вже незабаром аеропорт забезпечать опаленням, світлом та водою. Наступного тижня розпочнеться ремонт даху.
Разобраться сегодня, начиная с канализации и крыши, и отоплением, и все то, что здесь есть, это непросто. Понятно, что как хороший хозяин мы должны начинать с крыши. Ресурсы под ремонт основных направлений, это взлетной полосы, подруливающей самого аэроперрона и самой, самого здания есть.
Спочатку аеропорт прийматиме чартерні рейси. Навесні вони стануть постійними. Летовище має у своєму розпорядженні злітно-посадкову смугу довжиною два з половиною кілометри і завширшки сорок два метри. Це дозволяє приймати повітряні судна типу Ту сто тридцять чотири. Аеродром розрахований на проходження до ста пасажирів за один приліт або прийом одного вантажного літака до тридцяти тонн.
Основные элементы – взлетно-посадочная полоса, рулежные дорожки, перрон, здание аэровокзала в относительно хорошем состоянии, в удовлетворительном состоянии. Они не требуют крупных капитальных вложений, косметический ремонт, поддержание в исправном состоянии. То есть это основная часть аэродрома в хорошем состоянии.
Очікується, що на утримання аеропорту на рік буде необхідно близько мільйона двохста тисяч гривень. Та вже до дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство має вийти на самоокупність. Кабінет міністрів передав у комунальну власність і аеропорт Запоріжжя. Перехід летовища підтримало Міністерство інфраструктури. Зараз за розпорядженням уряду головна умова отримання держмайна у власність – використовувати потужності аеропорту за призначенням, а отже повністю відновити регіональні перевезення. Крім того, підприємство заборонило відчужувати у приватну власність. Водночас злітно-посадкова смуга залишається у володінні держави. Запорізька влада планує знайти інвестора для реконструкції аеропорту.
Донецький аеропорт незабаром може отримати нового експлуатанта. З шахтарської столиці до головного міста Великої Британії можна буде дістатися прямим рейсом бюджетної авіакомпанії. Такий переліт невдовзі може стати реальністю. Переговори щодо організації сполучення ведуться з одним із європейських операторів. У разі успішного їхнього завершення налагодять лоукост рейс.
Этот вопрос будет решен, и лоукост будет летать по маршруту, э, вернее, тип э, самолета и низкобюджетная компания Wizz Air будет летать по маршруту Донецк-Лондон, Лондон-Донецк.
Зі своєю реконструкцією, а вірніш кажучи, повною перебудовою, аеропорт Донецька значно наростив пасажиропотік. У січні-жовтні він обслужив понад вісімсот п'ятдесят тисяч пасажирів, що на двадцять шість відсотків перевищує торішній показник. За десять місяців аеровокзал відправив шістнадцять тисяч двісті шістдесят рейсів. У загальній структурі обслуговування міжнародні перельоти займають п'ятдесят шість відсотків, внутрішні, відповідно, сорок чотири відсотки. Як бачимо, летовище планує і надалі нарощувати закордонні перевезення. Але на цьому новинки транспортного обслуговування Донецька не скінчилися. І з початком зими шахтарська столиця стане першим містом України, звідки почнуть курсувати нічні швидкісні електропотяги до Києва.
С первого декабря ночной поезд Хюндай будет курсировать из Киева в Донецк. Это я могу подтвердить, потому что такие подготовительные работы ведутся. В двадцать три десять он будет отправляться из города Донецка, и утром, через шесть часов утром будет в Киеве.
Україна може залишитись без вагонів-зерновозів. З кожним роком їхня кількість зменшується. Протягом останнього десятиліття у парку з п'ятнадцяти тисяч вагонів на ходу трохи більше половини. Хоча щороку врожаї зростають. Закуповувати нові зерновози найближчим часом держава все ж не збирається. Тож до дві тисячі сімнадцятого року транспортувати збіжжя залізницею країна вже не зможе. Аби вирішити це питання, пропонують створити нову спеціалізовану компанію перевізника. На Одещині всі вантажні електровози обладнали супутниковою навігацією. Окрім цього, взялись і за оснащення подібними системами пасажирських потягів. Поки план виконано на сімдесят п'ять відсотків. Впровадження супутникової навігації дозволяє залізничникам стежити за місцезнаходженням поїздів на електронні схеми ділянок в режимі реального часу. Отримані дані використовуються насамперед для аналізу експлуатаційних показників роботи локомотивів.
Дніпропетровська міська рада придбала тридцять старих німецьких трамваїв. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Згідно з умовами тендеру, придбали модель «Татра», яка випускалась з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Партія трамваїв обійдеться місту у дев'ять з половиною мільйонів гривень. Рухомий склад вже почав надходити до Т Т У міста. Закінчення постачань очікується у лютому. Поповнюють свій парк трамваїв подібним чином й інші міста України. Зокрема, Одеса та Львів через брак коштів придбали старі чеські трамваї.